Благодійний фонд «Агенція розвитку та інвестицій Південного регіону» зараз працює над проектом щодо створення логопедичної студії в місті Ізмаїл на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Цей проект дуже важливий для нашого міста, тому що зараз в нашому місті, крім тих дітей, які мешкають в нашому місті, зараз багато переселенців, які пережили жахи війни. І для тих дітей зараз розроблена програма онлайн і офлайн консультацій, які дають можливість розвинути мовні навички цих дітей. Я хочу сказати, що для нашого проекту він не дуже довгий по часу, він триває з 1 жовтня по 31 березня. Цей проект дав дуже великі можливості щодо розвитку логопедичної студії. Зараз вже закуплено необхідне обладнання, меблі, і для батьків вперше в нашому місті розроблена програма навчання, яка дозволить батькам після закінчення проекту самостійно проводити роботу з дітьми щодо покращення мовних навичок.
Студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету перших четвертих курсів зі спеціальності 016 спеціальна освіта, логопедія, інклюзивна освіта з задоволенням працює з родинами, з дітьми нашого міста, переселенцями, які приїхали до нас. Ми працюємо за методикою, різною методикою щодо інклюзивної освіти, щодо спеціальної освіти, де ми впроваджуємо інклюзивні різні вправи щодо інноваційної технології, щодо інтерактивних методів. І я думаю, що в нас все вийде.
В своїй роботі ми використовуємо багато цікавих інструментів для занять. Наприклад, сьогодні дітки мали змогу познайомитися з українською казкою «Пан Коцький». Ми продемонстрували такий ляльковий театр, за допомогою якого розвивали мовлення дітей, використовували артикуляційну дихальну гімнастику, пальчикові вправи. І це було дуже для дітей цікаво і весело.
Ми відвідуємо цей центр, нам дуже подобається. Я вважаю, що це дуже цікавий проєкт. Ми не так давно почали ходити сюди, але вже бачимо результати. Вже деякі звуки виговарює моя дитина, дуже корисні поради батькам надаються тут. Дуже багато вправ, які ми вдома використовуємо. Так що дякуємо вам, да, за це. Це дуже корисно для нас.